То що ж все-таки ми за народ такий? Запитуємо себе багато століть, запитуємо і нині. А у відповідь чуємо хіба що, на що нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, і не дізнавшись, вмираємо і полишаємо діла. І діла, і наші понищені храми, і зацьковані змалечку комплексом другосортності душі наших дітей, і нашу порослу лободою і чортополохом історію. Вже вкотре полишаємо на призволяще, сподіваючись хіба що на щасливий випадок, що, може, і нам поталанить, якщо доля наша буде в доброму гуморі. А воно як зурочено вже кілька століть. Оскільки ми мовчимо, то на наше запитання «Хто ж ми такі?» відповідають за нас сусіди, ближні і далекі. Одні кажуть, що ми занадто повільні, ба навіть ледачі. Таки повільні, бо великі. Та й куди нам було поспішати, якщо нас ніхто не чіпав? Ми повільно вилізали на піч, цей багатовіковий полігон нашого характеру. Орали землю, годували себе і ще півсвіту, складали повільних пісень і згадували минуле. Ми таки ледачі, бо нам нікуди було поспішати. У майбутнє? У нас його ніколи не було. Хіба що замріє в імлі проблиск надії і знову погасне, як привид. Ми не поспішали, бо у нас завжди більше минулого, ніж майбутнього. Інші кажуть, що ми занадто сентиментальні і мрійливі. І це правда, бо мрія єдине, що рятувало нас від занепаду і байдужості. Ми змушені були постійно вигадувати себе. То в слові, то в пісні, то в малюванні, то в Сковороді, то в Шевченкові, то в Софії, то в соборі без жодного цвяшка, то в Опішнянському Глекові, то під пензлем Катерини Білокур. Ми сентиментальні, бо в нас завжди було багато неба і землі. Є де ширяти уяві. Ми сентиментальні, бо мрійливість – це не політика, бо за це нас не переслідували і не саджали до тюрем. Ми сентиментальні, бо великі. Кажуть, що ми народ занадто домашній. Правда, ми рідко відлучалися від свого дому. В ряди годи ходили під Царгород, Варшаву та до Криму по сіль. Це вже в двадцятому столітті лиха доля розвіяла нас, як мак, по Америках, Канадах, Австраліях. Та все одно більшість лишалася вдома, навіть коли нас мільйонами вивозили до Сибіру. Бо ми великі. Ми такі домашні, бо допомагали іншим навести лад у їхньому домі, забуваючи про свій, власний.
Кажуть, що ми співучі. Так, половина з нас завжди співала, щоб не чутно було, як друга половина стогне. Ми співучі, бо мусимо співати, щоб світ знав – ми ще є. Зрештою, нам дозволяли співати. По-перше, ми це завжди робили красиво, а по-друге, коли людина співає, тому хто слухає, це нічим не загрожує. Тому й особливо ми прославилися кобзарями незрячими, а до того ж руки зайняті кобзою. Хай співає. Кажуть, що ми самостійники. І то правда. Вистояли під татаро-монголами, під турками, під поляками, під радянською системою. Вистояли в тридцять третьому і в тридцять сьомому. Вистояли під фашизмом. Вистояли під чорнобильською блискавкою. Що там іще? Вистоїмо. Ми не лише самостійники, а й самосійники, бо нагадуємо спориш, чим більше нас топчуть, тим глибше входить наш корінь у землю. Одначе ми самостійники особливі. За всю нашу довгу історію ми лише кільканадцять років мали відчуття своєї державності, були господарями своєї долі, але й за це платили найжорстокішим рахунком. Отакі самостійники, самозастійники. Кажуть, що серед нас є багато перевертнів, більше, ніж дозволено на душу населення в інших народів. Куди дінешся? Правда і це. Історія і доля так несамовито перевертали нас в своєму котлі, що тільки найсильніші встигали стати з голови на ноги, а решта так і залишалися в перевернутому становищі. Хоч би хтось із сусідів підійшов та сказав: «Станьте, станьте нарешті на ноги! Десятий рік ми вже дивимося на світ іншими очима, а ви й досі стоїте на голові. Встаньте, скільки можна?» Кажуть, що ми націоналісти. Теж правда. Причому унікальні націоналісти. Без національної самосвідомості, без власних виходів на міжнародну арену, без національної інтелігенції, без... А втім, все одно націоналісти, бо хочемо все це мати. Ще кілька років тому були нормальним, нормальним народом, а сьогодні під приливну хвилю демократизації захотіли й собі усе це мати. Не знають про нашу українську вайлувату доброту і волячу терплячість. Знають про наше уміння втягувати голову в плечі, бо надто часто над українськими головами свистіли ворожі мечі і шаблі. Тому це у нас генетичне. У крові нашій сидить, вже поза нашою волею втягувати голову в плечі або нахиляти її, щоб не злетіла.
Ми тисячами і мільйонами гинули по концтаборах, в'язницях, каторгах, сибірських та азійських поселеннях, а вони займали наші, ще теплі, з непогашеною піччю, з недовареним борщем домівки, і тієї ж миті вже почували себе у чужому гніздов'ї господарями. Ми навчилися терпіти і мовчати, мовчати і терпіти. Тепер мусимо вчитися жити. Жити щосили, за більш-менш прийнятних для життя умов, у більш-менш незалежній та в більш-менш нашій Україні. Ми не вишукуємо ворогів, бо знаємо, до чого це може призвести. Це вже відчула наша нація на власній долі, коли навіть спроба відстояти елементарні права українців на духовне життя, на самоусвідомлення себе, свого етнічного коріння перетворювалася на навішування найважчого тавра, як постріл у скроню, ворог народу. Ми не вишукуємо ворогів, бо маємо національний звичай завжди шукати друзів і прощати недругів. Такий ми народ. Народ родинний, вкорінений у свою землю, довірливий, сентиментальний від сліз під червоною калиною до відчайдушної відваги. Такий ми народ.